Як ви думаєте, де можна зустріти справжнього принца, короля та королеву? Як виявилось, живуть вони не тільки у казках. Усі, хто відвідав різдвяний бал у Вінницькій обласній філармонії, переконався, іноді реальне життя також може перетворитись на справжню казку. Щоправда, переконатись у цьому міг далеко не кожен, адже вартість запрошення була триста п'ятдесят гривень для дорослих та сто п'ятдесят для дітей.
При всем при всем желании, к сожалению, то есть цену билета нельзя было уменьшить. Почему? Потому что колоссальные расходы просто на все. То есть, скажу честно, билеты пошли на а, организацию мероприятия, да, то есть это оплата артистов, оплата аренды, оплата, ну, то есть оплата фуршет, это вообще просто, да, то есть это же икра и лосось и все остальное.
Ті ж, хто завітав на свято, окрім гарного настрою, отримали можливість долучитись до доброї справи та взяти участь у благодійному аукціоні. Тут можна було придбати книги та картини місцевих художників. Щоправда, розібрали не усі лоти.
Потому что, наверное, они были дорогие, а у нас люди не готовы покупать дорогие вещи, вот и все. Просто не было той публики, которая могла приобрести дорогие вещи. И это, а та публика, может, какие-то фрагментальные люди были, которые могли это приобрести, но не приобрели по каким-то причинам. Не хотели, не нужно было.
Також присутні насолоджувались балетними номерами, магічним шоу від Артема Тихевича та чарівною музикою від камерного оркестру «Арката». А благодійники року отримали відзнаки у вигляді різдвяних зірок. Любов – це єдине, що можна дати іншому, нічого не віднімаючи у себе. Під таким гаслом пройшов цей вечір. Присутні зійшлися на думці, що такий захід повинен стати гарною традицією для нашого міста.
Мені дійсно приємно бути сьогодні на такому затишному вечорі, бачити усміхнені обличчя людей, які бажають творити добро. Творити добро не тому, що завжди є люди, які потребують підтримки, а тому, що є дійсно таке бажання внутрішнє бути сьогодні тут і підтримувати тих, хто цього потребує. І я переконана, що благодійні вечори, такі як сьогодні, різдвяні, будуть гарною традицією на нашій Вінниччині, яка буде об'єднувати нас всіх.
Також кожен бажаючий зміг відвідати майстер-класи від кращих хореографів і позмагатись за звання короля та королеви балу.